Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, шістнадцята глава із сімнадцятого по тридцять третій вірш і сімнадцята глава з першого по сімнадцятий вірш. Дорога праведних – це уникнення зла. Хто пильнує за своїми шляхами, той береже свою душу. Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість. Краще бути покірним духом зі смиренними, ніж ділити здобич із зарозумілими. Хто провадить діло розумно, той знаходить задоволення, і хто покладається на Господа, той щасливий. Мудрого серцем вважатимуть розсудливим, і красномовність підсилює науку. Хто має розум, той володіє джерелом життя, а навчання нерозумних – безумство. Серце мудрого робить розумним його язик, і тому його уста здатні переконувати. Приємні слова, подібні до стільникового меду, вони солодкі для душі й цілющі для кісток. Є дороги, які здаються людині правильними, але їх кінець виявляється стежкою до смерті. Робітник важко працює на себе, бо до цього спонукає його рот. Підступна людина розкопує зло, а його уста наче спопелюючий вогонь. Лукава людина спричиняє сварку, пліткар сіє ворожнечу між друзями. Підступна людина підмовляє свого ближнього, зваблюючи його на лиху дорогу. Примружуючи свої очі, він прикриває злий намір, і, зціпивши свої губи, він здійснює злочин. Сивина – це корона честі, знаходять її на шляху істини. Стримана людина краща за хоробру, і хто володіє собою, сильніший від того, хто завойовує міста. У полу кидають жереб, проте всі його рішення від Господа. Краще кусочок сухого хліба і з ним мир, аніж дім повний м'яса, але зі сваркою. Розумний слуга керує навіть безпутним сином господаря і отримує долю від спадщини на рівні з його синами. Плавильня для срібла, а горно для золота. Але серце випробовує Господь. Злочинець прислухається до уст беззаконників, і неправдомовець уважний до згубної мови. Хто насміхається з убогого, той зневажає його Творця, як і той, хто радіє нещастю іншого. Обидва не уникнуть кари. Вінець людей похилого віку – їх онуки, а слава дітей – їхні батьки.
Як нерозумному не личить поважна мова, так само поважній людині брехливі уста. Хабар в очах того, хто дає чарівний камінь. Куди б він не повернувся, всюди йому буде щастити. Хто провину прощає, той шукає дружби, а хто про неї нагадує, той друга віддаляє. На розумного один докір впливає більше, ніж на нерозумного сто ударів. Лиходій прагне лише заколоту, але до нього буде посланий немилостивий ангел. Краще зустріти ведмедицю, в якої забрали ведмежат, аніж нерозумного з його безглуздістю. Хто за добро платить злом, то від дому такого зло не відійде. Початок сварки, як прорив води, тому зупини суперечку раніше, ніж спалахне сварка. Хто виправдовує нечестивого, як і той, хто засуджує праведного, обидва вони огидні для Господа. Яка користь грошей в руках нерозумного? Міг би за них набути мудрості, але для цього не вистачає розуму. Друг любить усякого часу і в нещасті стає, як рідний брат. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.